Я взагалі хизе, з чого починати історії, яких тисячі, бо по хронології буде, звісно, структурно, але буде нудно, тому буде в мене спонтанно. Ем, сьогодні я прочитала в Фейсбуці е, про дітей в Маріуполі, які онлайн вчаться української мови. Тобто в місті, де тижнями немає води, діти вчать українську мову онлайн. Це дуже круто. Я узнала, що там є якісь родини, які не віддають своїх дітей в школу для того, щоб вони не навчалися в російській системі освіти. Це теж дуже круто, але я не розумію, чому там родини ці живуть, не виїжджають звідти. Ну, це все мені якось болить. Але якби я була дитиною і мене б не відправляли в школу, я б дуже раділа. Я взагалі ненавиділа школу, а, не любила ходити до школи. Тобто я любила там своїх друзів, любила ем, якісь веселощі, комунікації, ем, але не уроки. Я в школі відчувала себе страшенно тупою, хоча я багато читала, я з дитинства рахувала в умі усно, могла там складати і множити великі числа. Я дуже цікавилась мистецтвом, музикою, наукою. Я була така розвинута і розумна дівчинка. Але вчити всю ту муть, яку нам викладали, мені було, ну, мені було важко і нецікаво. Я не хотіла цього вчити. А, і е, я просто розумію, що я дитина, яка знала там в сім років вже кубістів, футуристів, читала французькі і британські романи, цитувала Марка Твена, чомусь щось таке вчила, що було нецікаво зовсім. І я десь в другому класі на це поскаржилася на нудоту в школі своєму дідусеві. І мій дідусь мені розказав, що його віддали до школи в десять років, а до того він був на домашньому навчанні.
Він прийшов в школу і відчув себе тупим теж, нічого не розумів, але не через те, що було нудно, а через те, що він не знав мови, якою навчалися діти. Діти навчалися, ну, мабуть, російською і українською, а він не знав цих мов, бо в нього вдома говорили французькою і грецькою. Я була вражена, що в нього були рідні мови, французька і грецька, і російську і українську він вивчив тільки в школі, і то з десяти років. А, тобто для мене, для радянської школярки восьми років, це був просто шок. А, що мій дідусь, а, алкоголик, а, пенсіонер, а, розмовляв іноземними мовами вдома з батьками. А потім, коли мій дідусь вже помер, моя мама сказала, що він був зі збіднілої аристократичної родини. Його мама була напівгречанка, напівукраїнка, а тато був напівукраїнцем, напівфранцузом. Чомусь французи і греки жили там, де жив він. І ще були якісь турецькі корені. І я тільки в дорослому віці узнала, що він народився чи то в Азові, чи то в Ростові, чи то в Маріуполі, і жив в цих трьох містах, переїжджаючи, бо в них було три будинки, і вони їздили і жили там, і в нього було таке, ну, навчання в якихось маріупольських і азовських гімназіях. І мій дідусь Нестеренко Петро Євдокимович жив серед причорноморських греків і в, в суспільстві, де було багато е, французів і ще якихось е, національностей. Е, і це було відкриття для мене, бо дідусь мій, він воював в СМЕРШі, здавався мені такою, ну, радянською людиною, як і я. А це у Другу світову війну була така організація, яка займалась відслідковуванням шпіонів. Ем, і, але треба сказати, що він був перекладачем, бо він був поліглотом, він знав багато мов. Я тоді була, звісно, вражена, що він говорив з дитинства грецькою і французькою, але він знав і німецьку, і англійську, і італійську мови. І потім він ще теж перекладачем служив в ка де бе, ну, в ка ге бе. Це страшенна організація, яка організовувала весь терор в Радянському Союзі.
Ну от, а мій дідусь був частково греком і частково французом і мав до цього пряме мовне відношення. І тому, мабуть, тому мені болить Маріуполь.